Добрий день, вас вітає агентство з нерухомості «Стабільність», місто Івано-Франківськ. Продовжуємо відеофіксацію містечка з дуплексів та таунхаусів в місті Івано-Франківськ в Угорниках. Це вже завершаючий, ми на завершаючій стадії будівництва. Тут подвійний, там заїзд, подвійний, потрійний і подвійний. І сьогодні я би хотів вам показати вже не планування, а щоб ми оглянули, на якій ми стадії по благоустрою території. Залишилося з бруківки викласти. Тут, можливо, двадцять відсотків ось звідси бруківку викласти туди до заїзду. І там зробити обмостку в тих двох будиночках. І, по суті, благоустрій весь, весь благоустрій готовий. Сюди готовий, бачите, як воно буде відбуватися. Під'їзди до кожного, зокрема, гаражу виведені в нуль. Може, ще нам там на плитку. І от так от воно виглядає. Підведений газ уже. Газ уже йде під, протягнутий до е, кожного, кожної кухні. Ось тут задній двір. Територія по периметру огородиться парканом ранчо. Це із сходинки. Також тут буде відділений також парканом кожний сусід один від одного. Ну і тут сходинки з виходом. І, можливо, тут при бажанні або робити на повну площу сюди терасу, або терасу можна робити тільки ось умовно звідси і от туди. Це все буде підсипано, вирівняно ділянка, засаджена травою. Тут також між сусідами двома буде паркан. Тобто от ми вже на фінішній стадії. Напевно, за місяць, до місяця часу вже буде здача. До місяця часу. Цей будинок, бачите, як виглядає. Аж задній двір. Тут також.
Практично все відповідає тим рендерним фотографіям, з, з котрих ми і починали, розпочинали будівництво. Розпочинали будівництво проводить будівельна компанія Ярковиця. Якщо будуть додаткові у вас питання, звертайтеся, будемо раді вам допомогти. Дякую за увагу, до побачення.